Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожного разу, коли ми з вами зустрічаємося в наших телезустрічах, ми говоримо про Господа. Ми згадуємо моменти з Його життя. Ми нагадуємо один одному про вічність. Не забуваємо й про те, що нині тривають дні Святого Посту. Радіє серце, радіє душа, ми розуміємо, що кожного разу ми повинні дякувати Господу за Його велике благодіяння і просити, щоб милосердний Бог і надалі нас оберігав від усякого зла.
Идяше Иисус во град, нарицаемый Наин, и с ним идяху ученицы Его мнози, и народ мног.
Я думаю, хто вже спробував, кажуть, хто спробував солодке, тому гірко вже не дасиш. Ось православ'я – це те таке солодке. І хто щиро від всього серця, хто дійсно шукає Бога, ось а не шукає якось, знаєте, щоб оправдати свої якісь гріхи, гріховні там страсті чи привички. Дійсно, в істинному православ'ї все, тут все є.
У храмі нашого нинішнього паломництва ми не побачимо ані старовини, ані розписів, але тут є багато світла. Насамперед від світлих думок і світлих помислів людей, які тут моляться. Кожне село по-своєму радіє новозбудованому храму як великій духовній святині, а у Залісцях Рожищенського району ніколи церкви не було. І хто зна, чи знало село раніше такі благодатні часи і великої дружби, і спільної молитви.
Такі раді ми, що не передати.
Раніше з цього села ходили молитися в Свято-Троїцький храм в Рудку-Козинську.
Знаєте, було тяжко ходити до Рудки. Дорога була ґрунтова, баюрі, повно води, загрузали. А тепер нам крепко добре. Добре, бо в нашому селі церква, ми всі раді, ми ходимо, співаємо сюди. Нам крепко добре.
Наріжний камінь цього храму заклали 9 травня 2008 року. Символічно, що в такий святий день перемоги над пекельним ворогом було вирішено, що храм носитиме ім'я великого воїна і побідоносця Георгія. Будували його всім селом.
Наробиться, часом здається, більш поки не піду віддихну. Але з часом якось от, на душі легко стає. Ну, от все рівно, якась така, чи Божа благодать, чи ще щось не. Ну, щось воно є таке, не.
Церква будується, ну от легше будувати, навіть якось, ну, легше йти щось, як такі прості будинки.
А збудував у своєму селі пан староста не одну хату, тому й має з чим зрівняти. До речі, із простої сільської хатини починалася історія православного храму у Залісцях. Поки будувалися, то служили в помешканні уже спочилої, але при житті благочестивої жінки. Хату пожертвували її родичі. Перша служба була на Пасху.
Зразу нас староста забрав, ось ми були в нього вечором перед всеношною, чекали, і вже на 11 годину прийшли сюди до церкви. І рівно в 12 почали ми тут полуночницю. Студенти Волинської духовної семінарії, як завжди, скоро, так знаєте, динамічно проспівали полуночницю, обійшли довкола хатинки цієї церквушки нашої маленької, обійшли з хресною ходою, швиденько відслужили всеночну, літургію, прочитали два послання, все як положено, і закінчили начало четвертого службу, і тільки почали люди сходитись. Вони привикли, що ось розвидняється, значить вже батюшка тоді освячує Пасху, ну якраз на кінець встигнути. Ну і так ми ще старости годинку більше просиділи тут, бо то той прийшов, ага, прийшло по 10 чоловік, посвятили Пасху і знову так сиділи, чекали. Ну, ви не повірите, це водночас така боязнь, що як же що так, перша служба, і знаєте, як кажуть, така неприємність трапилась, що то люди не попали на освячення Пасхи, вже служба закінчилась і все, і хористи розійшлися, я сам Христос воскрес співаю, кропимо, святимо, тільки староста каділо подає. От. Але ви не повірите, на наступний рік, на Пасху, в 12-й годині повна церква людей.
Ну, було тісно, але було крепко добре.
Ви не повірите, коли ми зимою приходимо на дворі мінус 30, в церкві теж десь мінус 20, це точно. Мерзнуть руки, все. Ну коли свічки, значить, горять, все до кінця служби, часом бувало таке, що духота, задухаю, відкриваємо вікна. Тобто такий перепад температури. Я надіваю три кофти, три светри, ризи надіваю, холодно. До кінця служби я весь мокрий. Виходжу на двір, уявіть, ну, ось в таких моментах так ми жили. А літом же що казати, коли 35 градусів було, я тільки молився, щоб аби в неділю не було такої жари. Це, ну і повірте, Бог так навіть давав в суботу жара, в неділю прохолода за ніч, церква остигає і так.
Люди змінилися, люди зустрілися з Богом, як то кажуть, прийшли в Божий храм, вони пізнали, що таке є. Наприклад, першу хрестили мою внучку в церкві нашій, старенькій. Це така радість дождати внуків, щоб їх похрестити в церкві.
Серпень 2013 року назавжди вписаний в історії села не тільки золотом жнив, а й знаменною подією в житті людей. Архімандрит Аліпій Сапіга разом з духовенством освятив їхню новозбудовану церкву. Кажуть, підготовка до свята іноді пам'ятається більше, ніж сама урочиста мить. У Залізцях до освячення готувалися всією толокою. Іконостас будували батюшка разом з паном старостою.
І вдень, і вночі <laughs> приходилося. Кінчали 30-го в 4 години ночі кінчали вже.
Я тільки так, знаєте, то молоточка подам, то гвоздичка забити, то, знаєте, радимось там підказати, от давайте, які зробити там царські врата, а якою висотою зробити той іконостас, а де ікону поцепити. А так все фактично ось руками старости зроблений.
Є в цій новій церкві уже давно намолена святиня. З благословення владики Ніфонта тут образ Голгофи із рідного села нашого архієрея Галиної Волі. Духовними книгами в Залізцях також стали багаті стараннями владики. Юрист Юрій Щербань, виходець із Залізців, подбав про вітражі у Восьмерику, а ось цю ікону пожертвували будівельники на пам'ять про себе.
Всяка робота, яка робиться навіть, можливо, і за гроші, але якщо це робота спрямована на те, щоб для прославлення імені Божого, тут, бачите, тут Господь торкається навіть серця людини, коли навіть може і за гроші, але я хотів би сказати, що будівельники беруть набагато менше, ніж би будували комусь приватний будинок. І ось, напевне, через ту вкладену, а це вже, як кажуть, лепта та жертва, вкладена в будівництво нашого храму, і Господь, мабуть, торкнувся також їхнього серця. Найперше треба, це було у нас вінчання тут, що так, ну, ось на другу неділю, друга служба після освячення, у нас звершувалося вінчання. У нас вінчання, знаєте, село невеличке, ось вінчаються молоді люди не часто. А як вінчаються, то десь, може, то в Луцьку, то ще десь живуть, а хто в селі остається? Яка перспектива? Ось ці молоді люди ось, вирішили, знаєте, як кажуть, патріоти села, хотіли повінчатися в своїй церкві. Казали, ми б навіть і в тій хатинці вінчалися, аби тільки в своїй церкві, нікуди не їхати. Але, бачите, построїли, побудували тут, в новій церкві, була майже був повен храм молоді. Ось, ну, прекрасно, знаєте, що молоді люди прийшли перед весіллям, перед гулянкою, прийшли тут в храм Божий підтримати молитовно, знаєте, помолитися за молоду сім'ю новостворену, щоб Бог їм послав щастя і терпіння в їхньому особистому сімейному житті.
Я, наприклад, особисто мало ходила в церкву, але ж як організували церкву в тій хатині, я, як народилася на світ, теж буду плакати. Хоч було куди вийти. Колгосп розкидався, всі пішли на пенсію. І так ми тут і співаємо, і спілкуємося, і живемо.
Церква об'єднує в духовному спілкуванні і малечу. Павлик уже студент, а за недільною школою досі ностальгує.
Ну, ми ходили, колядували, допомагали, ну, бабусям різним допомагали, займалися, різні вертепи показували, на турніки ходили, вечірні молитви у нас були.
Діти як діти, діти скрізь. І ось, напевне, такий стереотип, що батюшка це має бути такий серйозний, строгий. І коли дітки приходять тільки раз на рік перед Пасхою до причастя, і там батюшка них має обов'язково насварити, бо вони там щось погане зробили. І ось як завжди там, як і Богом лякають, так само і батюшка, батюшка тебе насварить, дуже часто буває. Тому дітей дуже буває, такий стереотип священника з бородою, знаєте, серйозний, страшний, в ризах, в рясі. Ось, прийшлося тут трошки, як би кажуть, помінялося дуже багато чого і відношення до дітей. Але як бачите, що от молодь, діти, ось вони тепер дуже сучасні і мобільні. Ось, і діти не такі, яким, можливо, колись був я. Тепер інтернет, телебачення, дуже багато всього доступно, розваг, все. Ось і дітей, щоб витягнути на двір, треба щось, якусь альтернативу. І просто з дітьми там читати Слово Боже, не всім дітям це цікаво. Якось приходиться зацікавлювати дітей. То пішли в ліс, там, запалили костер, погралися, то якісь ігри, то навіть футбол, зимою в хокей. Ось, а літом я сам теж мав хворобу, проблеми із хребтом, і мені рекомендація лікарів займатися на турніку, підтягуватися. Я там не дуже так любив, не дуже спортивний. Ось, але тут із дітками, уявіть, там батюшка пішов там 15 разів на турніку, діти дивляться на це, от і собі давай. Я не кажу, що там за мною тягнуться, ось, але принаймні разом зі мною, ми разом це згуртовує, пішли, все, хлопці, позаймалися, попідтягувалися, давайте тепер підемо ще щось духовне разом Ось, і разом з тим ось, пішли в вечірні молитви, після того якась духовна бесіда, щось спитають: батюшка, а ту музику можна слухати? От, а ми кіно там таке дивилися страшне. Ой, кажу, знаєте, а що вам після того кіна? Ай, вночі погано спалось. Ну то нащо, може, то й не дивитися.
Згодом реалізувалася ще одна дитяча мрія – православний табір. У Рожищенському благочинні його організовують в урочищі Чебені за селом Топільне. Діти повиростали та вирішили об'єднатися в молодіжне братство і назвали його «Ніка».
Молода людина має одержати перемогу сама над собою. Ось і ось Ніка з грецької перемога означає, ось, тим більше ось в нас є мучениця Ніка, і в нас є ікона. От, теж, ну, така, знаєте, дитяча, написана одним хлопцем, який теж входить в братство Ніка, він ніде не вчився, от написав ту ікону. Взагалі ціль і мета – це обуздати, ну, як кажуть, знайти себе, ось і в кінці кінців перемогти ось свої недоліки, недостатки, ось для того, щоб з'єднатися з Христом.
Православне братство об'єднало молодих людей у численних паломництвах по волинських святинях.
Перший монастир – це ми ходили пішком. Не з цього села. Був піший похід у нас від СМТ Колки, і вже звідти з рюкзачками 35 кілометрів, діти, перший клас, і закінчуючи студентами 20 років, пішечком на протязі 2 днів, з відпочинками, з молитвою, ось добралися до Хрестовоздвиженського Старочорторийського чоловічого монастиря. Майже всі, не дивлячись на те, що йшли пішком, хто мозолі понатирав, вечором йшли на всенічне бдіння, хто сидів, хто стояв, ось майже всі були до сповіді, до причастя, зранку причастились, нас кормили там, спілкувалися з монахами, все. Ось навіть ось цьогорічна велопоїздка, я вже так трошки забіжу наперед, ось ми цього року, ми тільки 2 роки ходили пішком в Старий Чорторийськ, перших 2 роки, як ми тільки організували недільну школу, а потім було 2 роки такого застою, 2 роки не ходили в монастир. То ті молоді люди, хто ще в школу ходивши, в недільну школу, ось ходив тоді пішком, тепер каже, давайте, батюшка, ми знов чи сходимо, чи поїдемо велосипедами. Так хочеться туди, в той монастир. Ось їм запам'яталося та духовна атмосфера, спілкування з тими монахами. Ось, ну, каже, там така особлива присутність Бога, ми хочемо туди попасти. І ми цього року пішком туди і назад, це займе тиждень часу, ми велосипедами з цього села туди і назад, майже 200 кілометрів, заїхали туди і назад. І там були на молитві, на полуночниці, зранку на службі, дехто навіть був до сповіді, до причастя, ще поздужав. Ось, і цього року, ну, поїхали, так, звершили таку паломницьку поїздку, але на велосипедах.
Кожна історія, почута нами в цьому селі, як благодатна вісточка. Приємно чути, коли між людьми панує мир і злагода. Хоча були часи, коли село хотіли втягнути в тенета конфесійних чвар. Ми свідомо не зачіпали цієї делікатної теми. Бог так управив, що людям вистачило і мудрості, і смирення, і терпіння, і воістину християнської любові. Село, яке ніколи не мало храму, сьогодні переживає перемогу і торжество православ'я.
В свій час людина в лиці Адама втратила райські обителі. І кожного разу душа людини стремиться до небесного. Людина відчуває цю богооставленість. Людині буває важко і, звичайно, вона знаходить заспокоєння в Божому храмі. Я думаю, сьогодні кожен телеглядач з нами згодиться. Коли важко, хочеться до мами, до тата, до рідної домівки, до сім'ї. Це найкращі місця, де ми знаходимо заспокоєння. Хто в селі, хто в місті, хто навіть в іншій країні, але має те місце, де заспокоїться душа. А що робити, коли на душі неспокійно? Я маю на увазі в духовному значенні. Ми шукаємо храм. Ми відвідуємо святі місця. Ми маємо в нас на території нашої України три великих святині, три лаври. Там відпочиває душа. Ми можемо побувати в Єрусалимі на святих місцях, де жив і проповідував Спаситель. Там теж відпочиває душа. Ми можемо разом паломничати на Афон. Там душа теж відпочиває, хоча на Афоні можуть бути лише чоловіки. Тобто, коли нам важко, ми відправляємось у паломництво. Тому сьогодні ми знову запитуємо молодих людей, що вони в часі посту думають про паломництво. Чи паломничають вони? І для чого їздити по святих місцях?
Так, я відвідую святі місця, щоб брати приклад з тих монахів.
Я їздила в Росію по Золотому кольці, і, наприклад, там були мощі Петра і Февронії. От я до них молюся, чесно, я просто отримую від них якесь ніби підкріплення, якісь, ну, вони на щось мене добре наштовхують. Ну, так само Почаївська лавра, я взагалі нею захоплююся.
І мені от доводилося вже двічі ходити в Почаїв, у нас паломницький похід кожного року відбувається. От насправді це велика благодать Божа, коли ми відвідуємо святі місця, адже перебуваючи там, нам доводиться спостерігати, як саме осередки православ'я, саме ті місця, котрі вибрав Господь, дійсно є тим місцем, де дійсно перебуває благодать Божа. Спостерігаємо за тими самими монахами, як вони проводять своє богоугодне життя. Спостерігаємо за тією духовністю, яка там перебуває. Дивимося, як насправді дуже багато людей саме нуждається у тій допомозі. Вони приїжджають з великою надією і вірою, що вони її отримують, і вони її дійсно дуже багато людей її отримує.
Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри, шановна молодь Волинського краю. Ми живемо на цій землі як гості, гостюємо. І тому треба старатися так жити, гостювати, щоб не залишити по собі поганий слід, поганий спомин, а щоб залишити по собі тільки щось добре, богоугодне і корисне людям і церкві. Віруючі люди живуть, але душа віруючої людини завжди прагне торкнутись якоїсь надзвичайної святині. Наприклад, у нас на Волині, Волинському краї, є споконвічна велика святиня на Почаївській горі. Понад 700 років туди, на цю гору, йдуть віруючі люди, особливо в дні монастирських лаврських свят. Десятки тисяч приходять на цю гору, щоб помолитись. Там, як вам відомо, є стопа Божої Матері на скелі, там є мощі нетлінні преподобного Іова Почаївського і новопрославленого преподобного Амфілохія Почаївського. Для чого віруюча людина стремиться відвідати святиню? Перш над усе, для очищення своєї душі і совісті. Яку користь людина отримує від того, що вона відвідує святі місця? Певна річ, духовна користь. Користь, яка перевищує матеріальну. У нас на Україні є ще одна лавра – це Києво-Печерська. Монахи, самітники, постинники, отшельники, постники, анахарети, які зреклися цього світу і всіх його солодощів, насолод земних, пішли туди.
<clears throat> Копали печери, в печерах молились. Деякі робили собі затвори, що жили багато років, не виходячи з затвора. Звичайно, тільки трішки вкушали хліба і водички, і там молились. Колись в Київ від нас ходили пішком у лавру віруючі люди. Ну, звичайно, людська душа прагне туди, де на землю ступила нога нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. Я пригадую, коли був ще молодим єпископом 20 з лишнім років тому назад, я служив Володимирі Волинському. І там я помітив ікону Успіння Божої Матері. Сам образ Діви Марії, лежачої на смертному одрі, лік і ручки були написані фарбами, а весь остальний образ був викладений маленьким бісером. І вже тут, в Володимирі, написана була ікона з апостолами, з образом Ісуса Христа, який символічно тримає на руках душу своєї матері, Пречистої Діви Марії. І оця невеличка така іконочка на одрі Божа Матір була вмонтована в цю велику ікону. <clears throat> Я запитав настоятеля, а що то за ікона? Батюшка сказав, що це ікона з Єрусалима. На початку ХХ століття одна жінка з Володимира Волинського пішком пішла в Єрусалим, долаючи кордони, митниці, негаразди, пішком, а де кораблем, з материка на материк добралась до тих святих місць. Скільки там вона була місяць, більше, менше, але вона відвідала всі святині, які було можна, що пов'язані із земним життям нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. І ось вона звідти привезла цю іконочку. На другий рік вона знов зібралася в дорогу, але разом із своєю дочкою. Сказала сусідам, що вона вже не вернеться, що вона хоче там залишитись. Пішла і залишилась там. Ми так думаємо, що тоді ще не було комуністичної ідеології, І там були монастирі православні руського народу. Вона оселилася в одному з тих монастирів. Ось душа християнина прагне побувати на тих місцях, де ходив Христос. Я бував у багатьох святих місцях. Був на святій горі Афон, це в Греції, півострів, де розташовано 20 монастирів чоловічих. Називається Монашеська держава, Монашеська республіка. На святій землі в Єрусалимі гору Голгофу сьогодні покриває величезний храм Воскресіння Христового. В західній частині храму називається Ротонда, круглий храм. Посередині є Кувуклія, часовня гробу Господнього. Якщо взяти ще недалеко від Єрусалима, знаходиться містечко Бетлеєм, Віфлієм. Над пещерою, де народився Ісус Христос, зараз також стоїть величезна базиліка, тобто храм. Під вівтарем того храму є туди спуск, знаходиться печера, де Діва Марія народила Ісуса Христа. То колись була околиця міста Віфлеєм, тепер вже центр паломничества віруючих людей на місце народження Сина Божого Ісуса Христа. Храм стоїть православний, рядом примикає до православного монастиря, ліворуч є католицький храм і монастир. І таким чином ось ці святині обозначені сьогодні величезними храмами. Людська душа прагне побути там, торкнутися цих святинь. Я пригадую, як я прийшов перший раз у храм Воскресіння, що на Голгофі, то за сльозами я тільки міг промовити в душі і язиком Господі помилуй, більш нічого. Не знаю, радість, щось так обняло серце і розум, що хотілося кричати: Господі помилуй, не мене, а весь світ, і світом разом і мене грішного. Чому людська душа прагне до тих святинь? Я не можу вам цього передати, це треба відчути. Людина там торкається того, про що вона знає з сторінок Святого Письма. І кажуть, що Свята Земля – це п'яте Євангеліє, не писане. Це якраз ті місця, по яких ставалися історичні євангельські або біблійні історії. Побувати на річці Іордан, окунутися у тих водах іорданських, де Христос прийняв хрещення, побувати на березі Галилейського моря, через яке Христос пішки ходив, по якому Христос плавав, у якому ловили його учні рибу, де збирались на березі люди, які слухали проповідь і промову Ісуса Христа.
Усе це, дорогі браті і сестри, надзвичайно цікаво і душеспасительно. Наприклад, в Назареті побувати в тому храмі, де є джерело, до якого Пречиста Діва приходила, і де, по переданню, вона отримала від Архангела Гавриїла благовістя, що вона стане матір'ю нашого Господа, народить сина і назве його іменем Ісус. Так що святі місця – це ті місця, які очищають нашу совість, нашу душу. І тому-то споконвіку віруючі люди, коли не було транспортних засобів, вони ходили пішком. От в святу землю, навіть на гору Сінай, до Києва, до Почаєва, в інші святині. Так було завжди. Бажаю, дорогі мої браті і сестри, усім вам доброго здоров'я, щастя земного і Божого благословіння, і душевного спасіння.
Дорогі браття та сестри, залишайтесь з Богом. До побачення.